Побутову техніку та сучасні девайси від Фундації Олени Зеленської отримали 5 дитячих будинків сімейного типу, які через війну вимушено перемістилися на Вінниччину. Батьки-вихователі робили замовлення заздалегідь, а відтак серед речей найпотрібніше – морозильні камери, сушильні машини, обігрівачі, планшети, смартфони, ноутбуки. Все це покращить умови їх проживання та стане в нагоді дітям для навчання. Гуманітарну допомогу від благодійного фонду першої леді передала сім'ям перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна.
Дуже дякуємо сьогодні і фундації, і безпосередньо першій леді за те, що вона безпосередньо опікується такими сім'ями, які, на жаль, найбільше страждають в період війни, тому що, як завжди говорить і перша леді, війна і діти – це два несумісних слова, але, на жаль, в нашій країні сьогодні інші реалії і потрібна максимальна допомога.
Дитячі будинки сімейного типу переїхали з Донецької, Харківської та Херсонської областей. У цих сім'ях виховується 34 дитини. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. У громадах нашого регіону родини відчули допомогу та підтримку.
По-родинному майже зустріли, нанесли нам речей, продуктів. Тоді ми попали вже пізніше в Вінницький університет у гуртожиток. Ну і так докотилися до Сутисок, <laughs> де вже нам дали нормальний будинок.
Ми замовляли сушильну машину і два смартфона, бо дітям не вистачає, там комусь дзвонити треба.
Наразі два дитячі будинки сімейного типу з числа ВПО отримали оселі, які придбані за кошти державного бюджету ще до повномасштабного вторгнення.
Цьогоріч якраз з ініціативи першої леді відновила роботу державна субвенція на придбання дитячих будинків сімейного типу з числа ВПО. І в нас дві сім'ї, сім'я Пшиборських і Кривогорніциних отримують теж нові будинки, які будуть придбані для них в Вінницькій та Якушинецькій територіальні громади за кошти державного бюджету.
У Вінницькій області дбають про те, аби дитячі будинки сімейного типу, які переселилися із зони бойових дій, мали все необхідне для життя.